Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв, Водолій. Запрошую вас до себе на вогник для того, щоб дізнатися, що чекає вас в травні просто зараз. Але хочу нагадати, що ще триває можливість вас виграти оцей неймовірний подаруночок від компанії Sony. І від мене це отакі неймовірні класні навушнички, Bluetooth навушнички. До речі, ви можете слухати абсолютно все. Можете слухати мої передбачення. До речі, у мене буквально недавно вийшов новий YouTube канал, де я публікую музику, яку я сам створюю. Все ж таки творчість в мене живе і буде жити. І я вирішив, що а чому не трансформувати езотеричну таку, знаєте, струночку для того, щоб можна було себе реалізовувати в якості медитації, в афірмації, концентрації, релаксу і будь-що. Тому, друзі, підписуйтесь, посилання цього YouTube каналу є вже у мене в описі. А я хочу сказати про умови. Умови дуже прості, ви просто підписуєтесь і залишаєте будь-який коментар під цим відео. Бачите, дуже хочу швидко вам розповісти. Тому, друзі, саме через коментарі я буду дізнаватися, хто, ми всі дізнаємося, хто став переможцем. Я вам бажаю перемоги і пам'ятайте, чим більше коментарів ви залишаєте на моїх відео на цьому тижні, тим більше шансів у вас перемогти. Поговоримо з вами про знак зодіаку Водолії. Що нам принесе цей місяць, що він подарує кожному з вас? І, звичайно, вперше, що хотілося б мені сказати, що Водолії місяць неймовірно сильний. Місяць не просто пройде крізь вас, він пройде через дуже-дуже глибинні вібрації. Марс з Нептуном дуже сильно входить в конфронтацію, але це лише допомагає вам максимально... Нептун, це що? Це Нептун, це не Юпітер. Отже, з вами давайте поговоримо про знак зодіаку Водолії. Що вас чекає? По-перше, хотілося б мені сказати, що ваш місяць, травень, він доволі, не те що складний, він глибинно пропрацьовувати буде вас. Навіть якщо ви нічого для цього не будете робити, побачите, Всесвіт буде вас глибинно пропрацьовувати. Яким чином?
Ну, по-перше, це буде забирати з вашого життя абсолютно непотрібні речі, тому що у нас тут Марс і Юпітер входить в конфронтацію, і він буде знищувати, просто знищувати все непотрібне з вашого життя. Тому не сильно дивуйтеся, якщо з вашого життя зникне найближча, дорожча вам людина. І це буде дуже жорстоке, скажімо так, знищення всього. Тому і не надійтеся на те, що якщо ви з кимось посварилися в травні місяці, не надійтеся навіть і думати про те, що з цією людиною ви зможете яким чином знову ввійти в союз. Це по-перше. По-друге, звичайно, фінансові аспекти вас можуть вигнати з роботи, ви можете втратити роботу, ви можете втратити взагалі все в цьому місяці. Ну, на жаль, тут так випадає. Ви можете втратити все в цьому місяці, але це лише говорить про те, що з вашого життя буде йти все непотрібне, що вам взагалі не потрібне. Хочу вам дещо на те, що натякнути, бо водолії, вони дуже люблять носити з собою такі, знаєте, валізи без ручок. Про що я говорю? Ви прекрасно знаєте такий вислів «валіза без ручки», що ви тащите за собою непотрібні речі, які, в принципі, не можете вже і підняти. Це непотрібні стосунки, непотрібну для вас роботу, непотрібні взагалі ситуації в вашому житті. Коротше кажучи, дуже-дуже багато чого вам не потрібно. Тому у вашому житті зараз дуже сприятливий момент від цього чемодану, від цієї валізи раз і назавжди позбутися цієї валізи. Але я знаю, що деякі водолії непробивні, і зараз навіть якщо я розкажу вам те, що вам потрібно звільнятися, і Всесвіт вам допоможе від цього звільнитися, ви і досі будете думати, що вам він потрібен. Ви повинні зрозуміти, що нічого нового ви не знайдете, якщо зі старим не попрощаєтесь. Хоча я можу сказати, що дуже багатьом водоліям комфортно жити в старих емоціях, почуттях, стосунках. І навіть якщо вони їм приносять неймовірно колосальний дискомфорт, вони все одно там знаходяться. Давайте же подивимося, що нам карти наворожать зараз, побачимо ситуацію. Ну, я одразу кажу, що дуже багато хто з водоліїв буде цей місяць просто страждати, плакати, переживати. Емоції будуть неконтрольовані. Ви будете, то у вас буде такий, знаєте, підвищений настрій, класний, такий позитивний, то буде просто жах, ви будете плакати, ви будете кричати, ви будете не знати, що робити, ви будете вважати, що життя вже закінчилося. Але це нормальна історія, знову ж таки, про конфронтацію наших з вами планет. Але сонечко на вашій стороні, місяць на вашій стороні, тому дуже багато чого насправді буде дуже допомагати вам. Але пам'ятайте, що ви повітряна стихія, а повітря у нас, знаєте, це така дуже мінлива історія. І навіть якщо я завжди казав, що овни у нас дуже мінливі, дуже швидко змінюють свої вогонь, тобто вогняні знаки дуже швидко змінюють свої якісь позиції, то я вам скажу, що повітря в цьому плані перевершив навіть вогонь.
Це якраз та стихія і та енергія, яку зловити неможливо. Тому мені дуже інколи дивно дивитися на тих водоліїв, які намагаються оцю валізу без ручки тащити на собі. Тому що всі водолії народжені літати. Вони не можуть сидіти на одному місці. Ви не можете працювати на одному місці, хоч хочете ви чи ні. Вам потрібно постійно щось кудись бігти, щось робити. Тому обирайте собі професії такі, які будуть вас змушувати постійно рухатися. І ось тоді вам буде комфортно. А сидіти в офісі, щось там клацати, в бухгалтерії, наприклад, да, вам не по душі буде. Якщо ви навіть хочете займатися бухгалтерією, хай це буде не один проєкт, хай це буде там декілька проєктів, на які ви будете постійно, ну, як то кажуть, розриватися. Але вам потрібне повітря, вам потрібна воля, вам потрібно, ви повинні відчувати себе в такому просторі, гарному просторі. І, звичайно, вам потрібен цей простір, вам не дають. І якщо ви відчуваєте в стосунках, наприклад, коли вас накривають якісь такі стосунки, знаєте, де вам не дають просто дихати, не дають літати, то це стосунки не про вас. Але проблема єдина, що дуже багато водоліїв чомусь думає, що їм потрібно десь засісти. І вважають це, типа, чимось таким необхідним. Послухайте мене уважно. Всі люди дуже різні. І те, що одним норм, іншим абсолютно ні. І вважати, що, наприклад, ваші вподобання будуть подобатися всім, такого не буде. Ваші вподобання будуть подобатися тільки вам. І на це ви повинні і фокусуватися. А те, що хтось там щось вважає і тому подібне, це, звичайно, ні. Ви знаєте, в мене була така ситуація, яка знову підтвердила впертість людей, але це, звичайно, не водолій, я просто приклад приведу. У мене є мій менеджер Андрій, ви прекрасно його знаєте. І він вирішив для себе, що він хоче розводити рибок, які дуже важко розводити. Це петушки, якщо ви знаєте. Півники, вибачте. І ось ці півники, це, ну, я не знаю, як люди можуть їх розводити, тому що це майже неможливо. І ось він доказав мені, що звичайна людина, яка не вміє там з цим працювати, але з дуже скрупульозним бажанням чогось досягти, я вам більше скажу, що вже його, мало того, що його ці півники почали плодитися, тобто він змінював цих півників, там, вивчав їх, просто тому, що це цікаво людині. І Ця людина мені довела той факт, що не дивлячись на те, що хто б тобі що не казав, бо я в нього не вірив. Я казав, ну, типу, це неможливо. І ця людина просто довела мені, що мало того, що у нього народилися ці півники, тобто вони вилупились, так ці ще півники, ось які народилися, вже народили своє потомство. Тобто це говорить про те, що кожен з нас в більшості дослухається до думки якоїсь іншої людини. І це наша велика проблема. І ось ця ситуація, вона мені показала і сказала, що, типу, Макс, якщо в тебе в твоєму житті були люди, які в тебе не вірили, це не означає, що він сам в себе не може повірити. Тому я бажаю вам людей, які в вас вірять. Але якщо, не дай Боже, з'являться такі, як я, наприклад, які вас не повірять і скажуть, що це неможливо, то не слухайте нікого і йдіть до своєї конкретної цілі. Кохання, сім'я та наші дітки. Що чекає вас в травні місяці в цьому регіоні? І ось перше, що потрібно, що треба звернути увагу. По-перше, це у нас сексуальна енергія. Ну, не вистачає зараз водоліям сексу. Водолії, вони мають дуже гарну таку, знаєте, енергетичну розрядку, коли у них є якісний і регулярний секс. Я розумію, що це таке, знаєте, не дуже зручні інколи запитання і не дуже зручні питання взагалі в цілому сексу, просто говорити про секс. Але тут без цього ніяк, особливо стосується водоліїв жінок. Якщо в них нема регулярного постійного сексу, є велика ймовірність проблем потім по здоров'ю жіночому. Тому пам'ятайте, якщо ви хочете відновитися в сексуальному плані і взагалі відновитися, секс повинен бути, ну, в травні, ну, я не знаю, що хочете, то робіть. Займайтеся сексом. Навіть якщо у вас нема постійного партнера, цьому нема, знову ж таки, якогось такого, о боже мій, нема партнера, треба там шукати якогось постійно. Послухайте мене дуже уважно. Ми живемо з вами в 21 сторіччі. Ви маєте робити те, що вам хочеться. От те, що роблять жінки в серіалі «Секс у великому місті». Вони живуть так, як вони хочуть. Чому чоловіки вважається, що якщо чоловік має багато партнерок, то він ловелас, то він мачо? Чому коли жінка має багато партнерів чоловіків, вона хвойда? От поясніть мені, будь ласка, оцю історію. І дуже багато жінок собі в голову вбивають, що якщо вона має там 2-3 партнери, з якими вона просто тільки займається сексом, то це вже називається вона хвойда. Це, знову ж таки, придумали чоловіки, які виправдовують себе в своїх якихось діях і, звичайно, не хочуть, щоб в них були отакі жінки.
Тому, друзі, я хочу, щоб ви, особливо до жінок звертаюся, я хочу, щоб ви робили тільки те, що вам комфортно, те, що ви хочете, і не слухали абсолютно нікого. Далі, дуже, будь ласка, зверніть увагу, якщо у вас є стосунки, буде така невелика криза. Знову ж таки кажу, що є дуже багато таких моментів, про які, в принципі, треба було поговорити. Але оця вся криза, ця вся ситуація, вона у вас пройде в кінці приблизно травня, тому не хвилюйтеся за це. І найголовніше зараз це вкладати в свої стосунки. Якщо у вас є вже ця криза, я б на вашому місці пішов до психолога, або ви можете, до речі, парою записатися до мене і поспілкуватися. У мене це дуже-дуже добре виходить. Я можу вам допомогти саме в цьому. Всі посилання, всі для консультації, ви можете ось перейти за посиланням і записатися до мене на консультацію в описі цього відео. Але хотілося б мені сказати про те, що будьте дуже уважні, тому що ваші стосунки зараз будуть набирати таку якусь дивну історію, і щоб цього ні в якому випадку не відбулося, контролюйте це. Якщо ви самі не можете поговорити, справитися з цим, звертайтеся до психолога. Звертайтеся до психолога, навіть якщо ваш чоловік не хоче. От прям через силу. Бо я знаю, що більшість чоловіків не сприймає психологів як щось таке, що потрібно допомоги. Ви розумієте, що дуже багато плутає питання психіатра і психолога. І чоловіки, на жаль, в цьому в більшості не розбираються. Вони вважають, що якщо ти типа, в тебе якась проблема там психологічна, то це, ну, типа, це все вже психіатр, це вже лікарня і тому подібні речі. Хоча деяким я б рекомендував саме психіатра. Але ось тут якраз ситуація того, що ви повинні розмовляти зі своїм партнером для того, щоб прояснити ситуацію. Ну і, звичайно, якщо ви ще не маєте партнера, якщо ви не маєте ще стосунків, то, знову ж таки, повторюся, ніхто, по-перше, вам не забороняє займатися сексом з тою людиною, яка вам подобається. По-друге, ні в якому випадку не намагайтеся цю людину затягнути в стосунки, бо в травні місяці у вас цього взагалі не вийде. Як би ви не намагалися, взагалі стосунки і травень – це, на жаль. Ось що я вам хотів сказати з приводу ваших стосунків в плані майбутніх. Ну і, звичайно, дуже класний місяць для того, щоб зачати дитину. Якщо ви планували, травень місяць принесе вам, ну, в 90% зачаття, це повірте мені. Робота, кар'єра, гроші. Що в нашій цій сфері зараз побачимо на вас прямо зараз?
О, бачите, карта прям сама вискочила, хочу сказати. Дивіться, ну, перша ж лінія, яка говорить про те, що вам потрібно бути трошечки активнішими в травні, тому що у вас відкриється дуже багато каналів, і до кінця місяця у вас буде все відкрито. Навіть говорять про те, що не те, що до кінця місяця, навіть до кінця року. Водоліїв зараз дуже сильно веде Меркурій, дуже сильно веде. І я вам більше скажу, що він буде вас вести до кінця року, потім буде обрив, і там далі вже буде важкувато вам. Тому для тих водоліїв, які максимально зараз намагаються якимсь чином себе реалізовувати, ось просто беріть і робіть. Все вам відкрито, і ви все витримаєте абсолютно. Навіть якщо ви втратили зараз роботу, ви все одно знайдете. І у вас все одно все налагодиться, і ви будете себе відчувати абсолютно спокійно, рівноцінно, і все у вас буде так, як ви хочете. Єдине, на що потрібно звернути увагу, що ті люди, які зараз захочуть поїхати за кордон, у вас зараз будуть невеликі проблеми. Тобто щось не буде виходити так, як ви хочете. Але в цілому я вам гарантую, що ви отримаєте, ну, от той, взагалі, ту енергетику, яку у вас найкраще, яку ви найкраще би хотіли. Так, дивимося трошечки далі. Що у нас тут далі таке цікаве? Дивіться, далі. Більше того, у багатьох з вас зараз почнеться така трансформація того, що ви захочете працювати на себе, якщо ви працювали на когось, або трошечки змінити направленість, якщо ви працювали все ж таки не на себе. Точніше, якщо ви працювали на себе. Це дуже гарна у вас ідея, і якщо ви не знаєте, чим зайнятися, знаєте, що рекомендація, яка йде? Йде рекомендація від карти справедливості, точніше, страшного суду, вибачте. Страшний суд, він говорить лише про те, що ви можете повернутися к тим думкам, які у вас були раніше. Тобто навіть в дитинство. Ось згадайте, чим ви хотіли займатися в дитинстві, а може в більш дорослому віці. І ось на це і зверніть якраз увагу, тому що це вам така велика підсказка, це такий великий, знаєте, ключ до того, що ви можете реально отримати дуже-дуже класну допомогу саме ось завдяки цій пораді. І, звичайно, зараз якомога більше вкладайте в себе. Ніяких покупок, там, квартир, машин, все, це не дуже гарно, Марс вам не дозволить це зробити за гарну, ну, тобто, навіть якщо ви щось купите, то це не буде та гарна якість, яку ви хочете. Тому, будь ласка, не витрачайте в цьому місяці дуже багато грошей, витрачайте їх на себе. Ось найкраще буде, якщо ви хотіли піти на якісь курси, якщо ви хотіли з чимось зайнятися, якщо ось як я, наприклад, дядько 4 роки тому стукнуло, що все ж таки треба вчити психологію, тому що психологія, не дивлячись на те, що я дуже гарний психолог, в принципі, психологія одна з дуже важливих елементів езотерики. Вона поєднується і дуже багато чого дізнаюся саме завдяки психології. Тому в вашому випадку найкраще Вкладання грошей зараз це в себе, в свій розвиток, ну і, звичайно, в ту стихію енергетичну, яку ви б хотіли для себе вибрати. І навіть якщо ви займалися там чимось таким, знаєте, наприклад, працювали в поліції, а тут вирішили зайнятися манікюром, це ваше право, і воно має бути, і ви повинні до себе дослухатися, а не слухати інших. Тому що я ще раз вам кажу, цей місяць він проявить дуже багато різних ваших таких, знаєте, потаємних, глибинних, таких внутрішніх бажань. І ви повинні їх слухати. Ви повинні їх слухати і йти до них. Просто велика проблема в тому, що люди нещасливі від того, що вони не отримують те, що вони хочуть отримати. І вони не роблять те, що вони хочуть роблять, знову ж таки, дослухаючись до інших людей. Тому це велика пастка. А точніше, знаєте, є таке дуже класний вислів «не дорослішай, бо це пастка». І ось саме історія того, що ви дуже серйозно сприймаєте своє життя, що ви вже, знаєте, такі дуже дорослі, оце є пастка, та пастка, яка змушує вас страждати, постійно щось переживати. Тобто оцю проживати це доросле життя. Тому не ведіться, і все у вас буде добре. Так, ну а тепер поговоримо з вами про здоров'я. Що у нас тут такого цікавого випаде, зараз подивимося. Здоров'я, здоров'я, здоров'ячко. Ого. Так, перше, що я вам хотів би сказати, це травмонебезпечний буде місяць. Ну, це тут 100%, в принципі, дуже багато знаків зодіаку, якщо ви передивитесь, в них дійсно травма небезпечна. Тому дуже бережіть, будь ласка, свої кінцівки і дивіться під ноги, я вас дуже прошу. Особливо, коли ви гуляєте там десь у лісі, там іще там, де є природа. Там може бути, ви можете там чи об дерево спіткнутися, чи що, коротше, будьте дуже обережні, бо є ймовірність того, що ви можете просто поламати руку або ногу. Це по-перше. По-друге, будь ласка, звертайте увагу на ваше ментальне здоров'я, тому що ментальне здоров'я зараз найголовніше для вас. Дуже багато людей буде над вами, ну, як то кажуть, вас тестувати, намагатися вас вибити з колії для того, щоб ви максимально відчували себе дискомфортно, тому що якась падла їм життя зіпсувала, то вони спробують і зіпсувати вам. Про що я кажу? Для чого я це кажу? Для чого, щоб ви зараз, для того, щоб ви зараз максимально звернули увагу саме на ваше здоров'я. Ось ментальне здоров'я, точніше, психологічне здоров'я. Пам'ятайте, що ви повинні фільтрувати людей, з якими ви спілкуєтесь, всіх токсичних людей до побачення, телебачення, навіть якщо це дуже близькі люди. Ну, от так, ви не будете з ними спілкуватися, навіть якщо це ваш батько чи ваша мама.
Не спілкуйтеся з ними, принципово не спілкуйтеся, тому що це, ну, неможливо так. Або з ними спілкуйтеся і кажіть, що мене це бісить, я не можу з тобою спілкуватися, тому що оце і оце. І в цьому нема нічого такого глобально поганого. Ще один момент, який би я дуже-дуже вам радив звернути увагу, це, звичайно, імунітет. Бо імунна система – це таке, знаєте, діло, з цим не жартують. Я дуже вам рекомендую зараз саме почати енергетично себе і фізично змінювати. Травень місяць, це місяць перед такого від пробудження землі. Звичайно, організм також буде прокидатися від всього того, буде сонечко, вже буде отримувати більше вітамінів. Тому сфокусуватися вам я рекомендую саме також і на цьому. Тобто якийсь курс вітамінів чи просто якесь обстеження, що вам не вистачає. Але ви знаєте, я на власному досвіді знаю, що ось коли я приймаю добавки або якісь вітаміни, то я відчуваюся набагато краще, ніж без них. Це, звичайно, ситуація така особисто у кожного, але ось я так себе відчуваю. І я дуже раджу вам подумати вже, якщо вам там трошечки за 30, <laughs> як мені, то думати вже про те, що для вас дуже найголовніше – це здоров'я, і вже почати його дуже сильно берегти. Друзі, ну що, я ще раз хочу вам нагадати, що ви можете виграти ось такі неймовірні навушники Sony, Bluetooth навушники, безпровідні. Ви можете ними слухати музику, можете слухати мої передбачення. Єдина умова – це, звичайно, підписка і будь-який коментар, бо саме по коментарях я буду обирати того самого переможця. Ну і з вами був, як завжди, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. І побачимося вже, мої любі, дуже-дуже скоро. Па-па!